Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дуже часто Господь до нас промовляє притчами. І ось в сьогоднішню неділю також Господь говорить до нас через Євангеліє на Божественній літургії і розповідає нам притчу. Притчу про двох боржників. Один цар захотів порахуватися своїми боржниками і покликав того, хто найбільше був винен йому. Прийшов чоловік, який був винен 10 тисяч талантів. На той час це була дуже велика сума грошей. І цар сказав йому: якщо ти не повернеш ближчим часом цієї суми, то я продам усе твоє майно і навіть дружину і дітей. Боржник почав благати, просити царя, щоб той змилосердився над ним, дав трошки більше часу, і він неодмінно все йому поверне. І справді цар своїй любові до людей простив той борг своєму боржникові, дав йому час для того, щоб він розрахувався. Цей вчинок, який зробив цар, простивши борг своєму боржникові, мав би навчити людину бути іншою, бути добрішою і розуміти обставини важкого життя інших людей. Та бачимо іншу картину. Коли чоловік виходить від царя, він зустрічає свого приятеля, котрий був винен йому 100 динарів. Порівняно з тим, що був винен боржник цареві, це була дуже маленька сума. Та цей чоловік розлютився, напав на свого приятеля і почав його душити. Почав вимагати, щоб той негайно віддав йому борг. І людина почала просити свого друга, щоб той простив йому. Почекав ще який час, і він неодмінно все йому поверне. Але приятель не захотів його слухати, посадив його в в'язницю до того моменту, поки той не віддасть боргу. Ця притча сьогодні є актуальною в нашому житті. Ця притча сьогодні дає нам відповідь на наші запитання, які ми дуже часто ставимо. Запитання, як нам спастися. І відповідь дуже проста. Прости своєму ближньому, і Господь тобі простить. Постарайся зробити так, щоб не мати образу на свого ближнього. Господь в іншому місці Святого Писання каже до нас: не осуджуйте, щоб самим не бути осудженим. Якщо хтось вас кривдить чи ображає, чинить вам якісь беззаконня, ви за таких моліться і благословляйте. І справді, коли ми будемо старатися всяке зло перемогти добром і любов'ю, то завжди в цьому буде допомога Господня, буде рука Господня, яка буде нам допомагати. Та коли ми будемо навпаки старатися зло перемогти злом, то, на жаль, ніколи не переможемо. Прощення образ – це найкоротший шлях до нашого спасіння. Ми дуже часто читаємо молитву «Отче наш» і промовляємо такі слова: «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Читаємо, промовляємо, нібито розуміємо і все знаємо, але в житті поступаємо по-іншому. Дуже часто ми в житті необдумано осуджуємо людину і на неї ображаємося. Господь каже, що якщо ви не будете пробачати людям провин їхніх, то Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Ми повинні подивитися на себе, дорогі брати і сестри, і побачити, якими ми є великими боржниками перед Богом. Господь нам дав дві найбільші заповіді любові. Любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом, всією силою. А чи так ми поступаємо? Чи так ми відносимось до Бога? Ми дуже часто кажемо, що в нас немає сил для молитви. У нас немає сил для того, щоб піти до храму Божого. Дуже часто скаржимось, що ми ліниві. Насправді ми є не ліниві, ми просто не любимо Бога. Бо якщо б ми любили Бога, ми зовсім би по-іншому до Нього зверталися. Як говорить святий Іоанн Златоустий, Бог нас зовсім не потребує, але все ж таки не перестає нас любити. А ми дуже потребуємо Бога, але не завжди приймаємо Його любов. Дуже часто ми вибираємо щось буденне, світське, Боремось за владу, за славу, шукаємо якусь користь, любимо гроші. І те все ставимо на найголовніше, а Бога ставимо як другорядне. В кінці притчі цар говорить до боржника: чи не належало тобі простити своєму ближньому так само, як і я тобі простив? Коли ми приходимо до таїнства сповіді, таїнства святого причастя, ми отримуємо те найсвятіше, отримуємо самого Бога. Але, на жаль, не дякуємо Богові за те, що маємо. На жаль, прийнявши таїнство сповіді, не завжди заставляємо себе жити в мирі з усіма. Господь каже, що з того пізнають, що ви мої ученики, якщо буде любов між вами. В іншому місці говориться Святого Писання, що діти Божі і діти диявола пізнаються так. Всякий, хто не любить свого брата, перебуває в темряві і перебуває в руках диявола. Дорогі брати і сестри, ми повинні навчитися прощати своїх ближніх. Бо всяка наша праця, чи то молитва, чи піст, чи якісь добрі справи до свого ближнього, будуть не прийняті Богом, коли ми в той самий час маємо образу на свого ближнього. В Святому Писанні говориться про те, що якщо ми маємо образу на свого ближнього, а хочемо приступити до жертовника, то найперше повинні піти і примиритися, а тоді вже приступати до молитви. Дорогі брати і сестри, постараємося довіряти Богу, постараємося всіма зусиллями жити в мирі з усіма. Хто, якщо чинить нам якусь кривду, хтось нас ображає, постараємося зразу простити, бо пам'ятаємо такі слова, що якщо ми простимо своєму ближньому, то і Бог нам простить всі гріхи наші. Коли ми навчимося жити в любові до Бога і до ближніх, то Господь відкриє нам нашу безодню гріхів, в яких ми зможемо посповідатися. Постараємося носити тягарі один одного і так здійснимо закон Христа. Слава Ісусу Христу!